Тернопіль серед міст України, де вшанували сімдесят восьму річницю з дня народження В'ячеслава Чорновола. Його поминали молитвою, згадували життєвий шлях. А до його барельєфу, що у центрі міста, поклали квіти.
Міг би ще трудитися і трудитися на благо його вимріяної, вибореної України. Та так не сталося. Щоразу ми, чорноволівці, приходячи на цю вулицю і до цього місця барельєфу героя, згадуємо рядки поета-тернополянина Володимира Базилевського: щоб полюбити, спершу треба вбити.
Ми, тернополяни, горді тим, що В'ячеслав Чорновіл був обраний депутатом Верховної Ради саме від Тернополя. Саме тут він працював, тут була його приймальня, тут він працював, спілкувався з людьми. Тут сьогодні живе його чимало друзів, побратимів, соратників. В Тернополі лишилась пам'ять про Чорновола. В Тернополі люблять і пам'ятають В'ячеслава Чорновола. У нас є вулиця Чорновола, у нас є чудовий навчальний заклад Галицький коледж імені Чорновола. У нас є цей барельєф, біля якого щороку збираються люди. Але саме головне, що пам'ять про Чорновола живе в серцях тернополян.
Разом із іншими видатними діячами В'ячеслав Чорновіл започаткував в Україні національно-визвольний рух шістдесятників та дисидентів, був одним з ініціаторів створення Української гельсінської спілки. Кілька разів ув'язнений за антирадянську пропаганду, перебував у мордовських таборах суворого режиму і на засланні. Пробув у неволі сімнадцять років. Був головою Львівської обласної ради та народним депутатом України. В'ячеслав Чорновіл балотувався на пост президента України. Тоді вибори виграв Леонід Кравчук. Це кадри з місця загибелі політика. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року В'ячеслав Чорновіл загинув в автокатастрофі на шосе під Борисполем.
В'ячеслава Чорновола у той миті на момент зіткнення з КамАЗом перебували ще двоє його помічників. На превеликий жаль, врятувати життя депутату та водію не вдалося.
Автомобіль Чорновола врізався в КАМАЗ з причепом, який розвертався посеред шосе.
Від отриманих внаслідок аварії на п'ятому кілометрі шосе Бориспіль-Золотоноша ран обидва загинули на місці.
Винні у його смерті досі не названі.